1 Тимофія 5:8 написано: «Якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх не дбає, той зрікся віри і є гірший від невірного». Про що тут говориться? Про яку сім'ю? Про земну сім'ю. І Павло говорить, що надзвичайно важливо, яку увагу ми приділяємо своїй земній сім'ї. Тобто в нас є обов'язки і перед духовною, і перед земною сім'єю. Перед земною сім'єю, яка також може бути духовною, але перед земною сім'єю в нас є обов'язок, да? Дбати про неї, про своїх домашніх. І хто цього не робить, той зрікся віри і гірш від невірного. Тобто наша частина нашої духовної місії – це дбати про нашу і земну сім'ю. Ми бачимо, що Павло ставить турботу про земну родину пріоритетом, і що це також, да, буквально є частина нашої місії. Якщо ми пригадаємо смерть Ісуса Христа, момент, коли Він висить на хресті, що Він робить, перебуваючи на хресті, відносно своєї земної сім'ї?
Доручає свою матір Івану.
Він доручає свою матір, да, Івану. Він турбується про свою сім'ю, тобто він, не дивлячись на те, що в нього зараз набагато гірше положення, да, ну, в даний момент, він розуміє, що в нього є важлива місія доручити піклування про свою родину комусь, щоби було кому про неї дбати. Тобто турбота про своїх домашніх і про свою родину земну є частиною нашої духовної місії. Але чому Христос не поставив їх у пріоритет, коли був разом із натовпом? Питання. Чому Христос їх не поставив у пріоритет тоді, коли вони просилися до Нього?
Ну, тому що сам Христос сказав, що той, хто полюбить більше батька, чи матір, чи братів, чи сестер, чи дітей, той недостоїн мене.
Угу. Да.
Вони не мали потреби там якоїсь допомоги від
Це да, це не було... Тобто він тут ніяким чином не виказує зневагу до них. Правильно? Він просто каже про те, що в них зараз, тим, що він не вийшов до них, він не виказав зневаги ні своїй матері, ні своїм братам. Єдиний висновок, який він робить з усієї цієї ситуації і говорить його натовпу, що для Христа і взагалі для християнина має бути в пріоритеті людина, яка чинить Божу волю. І при цьому, звісно, не забувати про свої обов'язки перед земною своєю сім'єю.